Це сталося 13 березня 2022 року поранення. Потім у мене була через місяць реампутація. А далі вже загоєння, лікування, загоєння і реабілітація. Перший раз на протез я став на початку серпня 2022 року на тренувальний. Ну і в принципі там буквально за 2 тижні вже так впевнено ходив на тренувальному протезі. І через місяць ми вже замовили з побратимом, з яким разом протезувалися, ми разом лікувалися, замовили вже в цьому протезному центрі постійний протез. Ну і через місяць він приїхав, встановили, налаштували і вперед до цивільного життя списалися. Ну, як нас списали, мене демонстративно, скажімо так, не демонстративно, а символічно 6 грудня на День ЗСУ списали. Да.
Красиво. Такі змагання, от ви сьогодні, як сьогоднішні, ви вперше берете взагалі участь?
Ні, не вперше. Перший раз мене запросили. <clears throat> Федерація стронгмен запросила на початку цього року на відкриті тренування. Вони проходили у нас в Києві, в спортивному клубі. Дисципліна. І я спробував декілька дисциплін. Скажімо так, мені сподобалось. Я про це почав розповідати побратимам, про те, що треба фізично реабілітовуватись. Воно допомагає, в принципі, як і в фізичній реабілітації, так і в психологічній, тому що, по-перше, ти знаходишся поряд з атлетами, спортсменами, да, які вже в житті дуже багато чого добились, і вони тебе мотивують. Такі ж самі, як і ти, рівний рівному хлопці, які приходять, тебе теж мотивують, які беруть участь безпосередньо в міжнародних змаганнях і в змаганнях серед українців. От, ну, бути сильним треба, скажімо так, не тільки фізично, а й всередині.
Як сьогоднішня погода не стала на заваді?
Спекотно, ну, я думаю, що хлопцям зараз, які стоять на бойовому чергуванні, виконують бойові завдання, їм набагато важче, ніж нам, тому то все, знаєте, такі, ну, дрібнички. Я хочу сказати, що ми маємо бути сильними, да? Теж повторю, що ми маємо бути сильними не тільки там з накачаними м'язами, да, там, зі спортивним тілом, а й з сильним духом. Перемога, вона нам дається не так легко, тому якщо ти впав, ти повинен піднятися і йти далі. Тільки так ми зможемо перемогти цього підступного ворога, який на нас напав з 2014 року.